Так, ну що, продовжимо. Звичайно, це буде перше відео, яке я хочу залити в інтернет, щоб зробити такий легенький вступ. От, но воно є продовженням всього того, що я говорив перед тим, певно, років три. Не знаю, як вийде залити ці всі ефіри, чи вийде взагалі залити, тому що е- деякі слова я там вживав різні, я вже навіть не пам'ятаю, що, про що я говорив. От, но попробую, попробую щось з минулого якби закидати, ну і продовжувати далі в тому, в чому я хочу якби рухатися, в тому, в чому у мене на серці є іменно містика, е, християнство, е, християнство вісімнадцять плюс, е, для людей, які якби рухаються, які знають, вміють, розрізняють і готові якби виходити далі, захвачувати якби нові сфери, відповідно, якась нова інформація, якісь нові відкриття. От, но воно все має триматися купи, воно має все якби касатися твого життя, воно має все укріпляти твою душу, ну і не завоздушувати тебе, і не заземляти, да? Не настільки, що ти не можеш рухатися, і давати тобі знову ж крила, щоб ти міг злітати. Не знаю, як там буде що, просто мені треба таку десь п'ятнадцятимінутні відео записувати, не більше, тому що на початку, коли розкручуєш там канал, YouTube канал, більше не влазиться. Тому от зараз таке вступне запишу, для кого це, для чого це, чому я цим займаюся. Е- Є така фраза в Біблії, що відкрий уста, я їх наповню. От. І деколи просто треба відкрити уста. Деколи Бог просто посилає в якусь ситуацію, в якесь місце, і ти не знаєш, що ти там маєш робити. Але коли туди приходиш, Бог дає слово. От. Деколи дає якісь пророчеські моменти, деколи треба якесь послання людям передати, і ти починаєш з якогось, з якоїсь картинки, з якогось образу, і далі це вже все розкручується, коли починаєш говорити людині, людина розуміє глибше, розуміє, про що це було сказано. І не зазвичай, я не завжди, ну, зазвичай взагалі розумію, до чого це все. От, но вся інформація, все те, що ми їмо, все те, що ми приймаємо від Бога, чи якби розжовуємо, воно стає частиною нас і воно змінює нас. Тому що да, спочатку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. От, і це слово, яке здатне трансформувати життя, здатне е, змінити, направити і якби розширити кругозір. Є дуже багато класних проповідників, кожен знову ж на своєму місці. Я хочу бути на своєму місці, хочу знайти вообще це місце. Зараз цей період є, воно просто йде, оця інформація, як з середини, да, воно, воно йде. І я коли зупиняю от якусь тему, вона просто якби блокує, далі не йдуть. І от тема цього е- місяця, е- вона трошки буде іна- інакшою, <laughs> да, чим, чим прошлого. От. Ну, але це просто записав для вступу. Е, ще раз, це для християн, це для людей, які знають Христа, які мають відносини з Ним. Е, ті, які е, не просто в християнстві, да, не, не ті, які йдуть за християнами, а ті, які виходять до первопричини, першого істочника, і ті, які люблять сидіти, не у ніг там Гамалиїла, да, а у ніг Христа, ті, які мають ці глибокі відносини і, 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 і далі буде.